Мене звати Мелета Іван, я родом з села Романів, це на Перемишлянщині. Значить, працюю я в Львівській національній філармонії імені Мирослава Скорика на посаді артист оркестру, другий фагот. З перших днів війни я долучився до лав 45-ї окремої артилерійської бригади та в травні 22-го року я отримав важке поранення. Я воював на Запорізькому напрямку, а саме населений пункт Гуляйполе. Я починав свій шлях як оператор НЛАВа, гранатометник. Згодом вже перед самим пораненням я перевівся в групу БПЛА. Ми здійснювали розвідку та коригування вогню нашої артилерії. І вже в цій групі БПЛА я вже отримав поранення. Ми вийшли на бойову позицію. Значить, наша артилерія працювала, ми коригували вогонь і в якийсь момент в нас помітив ворожий дрон, і хвилин 10-15 після цього по нам був відкритий вогонь зі 120-го міномета. І після першого вже прильоту якби, мене тяжко поранило, і два моїх побратими загинуло. В загальному нас було в команді п'ятеро. У мене в загальному було 5 переломів кінцівок, 2 переломи на правій нозі, один на лівій, а також руки були, кістки поломані. І відірвало два пальці. На правій руці повністю і на лівій вказівний частково. Операцій за 3 роки було більше 50, напевно. Більше 50, я вже точно не можу сказати. Частина операцій була в Україні, в різних госпіталях, в тому числі і у Львові. І крайні дві операції, вони були в Сполучених Штатах Америки. Довгий час я про музику не думав, напевно, через те, що було важке поранення і якби були інші пріоритети. Спочатку в мене були думки стосовно протезування пальця, але там якби були свої моменти через високу ампутацію пальця, протезування досить складне, тому я прийняв рішення переробляти інструмент. Інструмент був відправлений в Польщу до майстра, там якби майстер виконав всі наші побажання, і він переробив нам під мої потреби його. Так як в мене повністю ампутований на правій руці палець, значить права рука має знаходитись ось тут.
І, значить, майстер в Польщі переробив оцю частину клапанів машинки, значить, щоб я своїм безіменним пальцем якби компенсовував відсутність середнього. Я до останнього моменту не знав, чи зможу я грати, тому що в практиці такого випадку я не чув. І якби я до останнього моменту, мені було цікаво, чи взагалі з того щось вийде, чи ні. Напевно, такий страх був найбільше. Спробував перші звуки, десь якби після хвилин 10-15 спроб часу я пробував якісь звуки видобувати перші, і вже потім зрозумів, що якби можливо грати, що якщо я буду займатися, багато часу приділяти грі, я зможу хоч і не повністю, але частково повернутися в свою попередню форму. Вже якби приступив до роботи в філармонії вже на першій репетиції. Коли я прийшов перший раз в філармонію, я ще не знав, як я повернуся в оркестр і як я буду грати на фаготі. Але в планах це було. Перші звуки, та, були такі відчуття, напевно, що я починаю з нуля. Якби є якась база, яка збереглася в тебе, і руки пам'ятають. Було велике бажання повернутися в свій колектив. Я розумів, що в військо я вже не повернуся в такому стані. А до музики я хоч мав бажання повернутися.